Вітаю вас, мої дорогі підписники! Я сьогодні хочу продовжити розкривати тему про запит на пошук свого призначення та які інструменти у нас є, щоб собі в цьому допомогти. Звісно ж, я говорю як фахівчиня з гіпнотерапії про ті методики, в яких я розбираюсь, застосовую та бачу, що вони людям успішно допомагають. Але, звісно ж, їх значно більше і взагалі саме життя є шлях розкриття свого призначення. Та коли людина відчуває, є от такий стан, що ти живеш свою місію. Це, це щастя бути на своєму місці, та навіть життєві якісь труднощі, складнощі, проблеми сприймаються як частина пригоди, як завдання. І це класна гармонія, коли не треба нікого себе вдавати, не треба із собою боротись. Ви маєте доступ до своєї сили, наче, наче це налаштований компас, який дозволяє орієнтуватись, куди вам треба і навіщо. А решта – це вже деталі. Да? Якщо у вас є для чого жити, знайдеться і як. Отже, у нас перший варіант, про який я розкажу, це дивитись на себе, от саме на своє справжнє я. Тобто, яка ваша природа, яка ваша сила, яка роль цієї сили в племені. І ви самі маєте це відчути, не слухати інших, а отримати цей досвід особисто. Можна через регресивний гіпноз, можна через інші техніки. І до певного віку, приблизно до тридцяти років, плюс-мінус у кого як, ми формуємось як продукт виховання та соціального обумовлення. Хтось в більшій мірі, хтось менше. Але далі з віком людина починає дивитись на себе і їй цікаво зрозуміти, хто вона насправді. Бо якщо продовжувати далі щось комусь доводити, виконувати чиїсь програми, намагатись відповідати чиїмось очікуванням або робити все, що від вас чекали, але навпаки, як, як інверсію, да? Це все одно хибний шлях, який робить людей хворими та нещасними. Ваша сила там, де справжнє я, ваша сила та енергія. Тому з підсвідомістю розбиратись цікаво і ресурсно. Ви відкриваєте ті сенси, які вас надихають, і ви можете там отримувати енергію на втілення, на те, щоб проводити, матеріалізувати свої ідеї. І дуже часто, коли люди звертаються до мене, нам допомагають психосоматичні симптоми Або якісь життєві колізії, які можуть навіть повторюватись з людиною раз за разом. Це як дороговкази. Якщо ви раз за разом перечіпляєтесь за той самий, самий камінь, можна навіть почати його ненавидіти, цей симптом, який вас не відпускає. Але цілком ймовірно, що цей камінь затикає джерело вашої сили, і ваша підсвідомість раз за разом вас до нього приводить, щоб ви нарешті його помітили і це джерело звільнили, та звідти йде тиск, та почали реалізовувати цей потенціал, який потрібно себе розкрити, да, віддати це людям. Далі. Отримати запит ззовні від світу. Через гіпнотерапію можна давати завдання своїй підсвідомості. Шукай можливості, побач, не прогав, не промайни. Наша увага вибіркова. Ми бачимо те, що хочемо бачити. Ну, вірніше, те, на що підсвідомо налаштовані. Це наші програми, ми їх не помічаємо на рівні свідомості. Ми можемо їх хіба що оцінити в ретроспективі. Але треба розуміти, що підсвідомість, вона не живе своїм якимось таємничим ірраціональним життям. Це, це теж ми, це частина нас. Всі програми, які є, вони мають сенс. Вони виникли колись як адаптація і допомагали вам жити. Може, не найоптимальнішим чином, але є як є. І в цьому аспекті підсвідомість дуже консервативна і послідовна. І з цим треба працювати, переводити сенси з несвідомого в свідомість, виводити те, що в тіні, на світло, і таким чином пізнавати себе і розбиратись з цими програмами. А також можна з собою домовлятись, наприклад, керувати увагою, почати бачити можливості для самореалізації або можливості для стосунків, якщо у вас на це є запит. На підсвідомому рівні ми зчитуємо набагато більше інформації, ніж обробляє розум. У нас у відчуттях є енергетика, практично у всіх людей. Ми просто не виводимо це в свідомість. Але є інструменти, якими можна там працювати, якими можна там керувати цією увагою. І стосовно самореалізації, успіх – це коли ваша сила і ваші таланти потрібні вашому племені. Це Резонанс із запитом, умовно, від колективної свідомості. Тоді кажуть, що це удача. Просто опинитись в правильний час, в правильному місці. І це певною мірою така магія, тому що ми не можемо на сто відсотків пояснити, як це працює. Але працює дуже круто. І з власною підсвідомістю, отже, можна домовитись так, щоб цю удачу, цей резонанс почати відчувати. І ми це можемо зробити через гіпноз, через медитації, через інші трансові стани. І через гіпноз я роблю такі практики, як начебто перекинути місточок між собою і актуальним станом колективної свідомості. А що зараз я можу дати людям? Що їм потрібно з того, що в мене є? Як війти з цим в резонанс? Це дуже крута практика, тому що це не тільки про вас. Це ефективна взаємодія з цією колективною свідомістю. Ви наче отримуєте доступ, да, ключ до своєї удачі. І є люди, які бачили, наприклад, в гіпнозі своє майбутнє, ту версію, яку б вони хотіли притягнути. А потім приходили до мене через рік або більше і розказували, що <laughs> начебто дежавю трапляється. Щось таке відбувається, що я вже бачив, що я вже відчував. Тобто, певною мірою це, як то кажуть, пророцтво <laughs> самонавіюване, яке збувається саме собою, тому що ви в нього вірите і ви з ним резонуєте. Це потужний інструмент і справжній успіх вміти ним користуватись. Отже, я вам бажаю успіху, удачі, підписуйтесь, ставте запитання, буду рада вам відповісти. Дякую.